Дивіться сьогодні. Фан-клуб Олега Винника обурився через номер 95-го кварталу про співака-втікача та назвав іншого артиста жалюгідною копією. Крім цього, екс-чоловік Ані Лорак Мурат Налчаджиоглу висловився про особисте горе через війну, яку розв'язала Росія. А також він назвав справжню причину, чому зрадниця замовчує війну в рідній Україні. І наостанок ведучий Соломка назвав співачку, яка втерла носа Тіні Кароль на концерті. Це Марс та зірки. Поїхали! Гумористичне шоу «Єдиний квартал» знову опинилося в епіцентрі скандалу. Цього разу причиною стало пародійне представлення співака Андрія Кравченка, якого гумористи не лише порівняли зі співаком Олегом Винником, а й зробили це в іронічному ключі, назвавши новим Ісусом української сцени. Така інтерпретація глибоко образила фанатів артиста-втікача, які вбачають у ньому справжню зірку, а не об'єкт жартів. Найгостріше висловилася у Фейсбук Валерія Барон, голова фан-клубу Олега Винника, а останні роки також його представниця. У палкому пості в соцмережі вона звернулася як до акторів студії, так і до самого Кравченка, назвавши його не інакше як Винником з Аліекспрес. Невже у Винника з Аліекспрес все настільки погано, що для його представлення колишні колеги і підопічні президента України обрали ось це? І це через день після дня жалоби з приводу жахливого обстрілу Києва, де не стало 12 і травмовано понад 100 людей, спробувала зманіпулювати днем жалоби Барон. Жінка наголосила, що на тлі загальнонаціонального болю подібні жарти виглядають не лише недоречно, а й бездушно. Її особливо обурило те, що сценічний образ Кравченка відкрито подавався як пародія на Винника, співака, який після початку повномасштабного вторгнення зник з публічного простору, але досі лишається кумиром багатьох. Розумію, що з творчістю не складається, розумію, що не вистачає таланту і зовсім немає харизми, розумію, що немає жодного хіта, врешті-решт розумію, що постійне порівняння зі справжнім Винником вже давно почало набридати йому самому. Бо кому ж сподобається вічно бути жалюгідною копією, висловилася голова фан-клубу. Не стрималась Барон і в адресу самої студії «Квартал 95», звинувативши її в моральному падінні та втраті зв'язку з аудиторією. Студія «Квартал 95» – ви дно, і акторський склад ваш дно. Ми, на відміну від вас, ніколи й нікого не зрікаємось. Друзі, чи підтримуєте ви Валерію Барон у цій ситуації? Пишіть у коментарях. Якщо вам подобається наше відео, підтримайте, будь ласка, канал своїми лайками та підписками. Це дуже нам допоможе зі зростанням каналу. А ми йдемо далі.
Екс-чоловік співачки-зрадниці Ані Лорак, бізнесмен Мурат Налчаджиоглу з болем поділився, як війна, розв'язана Росією, забрала в нього найдорожче – його дочку Софію. Він зізнався, що ця втрата стала для нього надзвичайно важкою, оскільки він безмежно любить свою дитину, а розлучення з нею через політичну ситуацію стало для нього великим особистим горем. Чоловік підкреслив в інтерв'ю Богдану Безпалову, що попри всі труднощі він продовжує підтримувати Україну, незважаючи на все, що сталося. Ба більше, з донькою він бачиться за межами Росії і України, хоч це відбувається вкрай рідко. Ви знаєте, що я втратив у цьому житті? Свою сім'ю, свою доньку. Я потрапив у 50-річний чорний список на російській території. Моє ім'я звучить як спецназ, тому що я дуже багато спілкуюся з військовими, допомагаю їм. Тому я втратив це. Я обрав бути вільною людиною, і я вірю в цю країну, і я 18 років живу тут, розсекретив бізнесмен. Важливо зазначити, що Мурат Налчаджиоглу з початком повномасштабної війни не приховував свою підтримку українському народу. Він активно допомагав з гуманітарною допомогою, публікуючи в соцмережах фотозвіти. Ба більше, його бізнес, що займається продажем косметичних засобів в Україні, переорієнтувався на надання допомоги Україні, яку атакувала Росія. У той час, як Налчаджиоглу демонструє свою відкриту підтримку Україні, його колишня дружина Ані Лорак, яка живе і працює в Росії, не публікує конкретних висловлювань на підтримку українського народу. Єдиним її постом на цю тему було коротке звернення про мир, після чого співачка взагалі заморозила свою сторінку в соціальних мережах. Мало того, Ані Лорак продовжує давати концерти в Росії, де її виступи часто стають об'єктом критики серед українських громадян, які вважають таку діяльність зрадою. Мурат Налчаджиоглу вперше відкрито розповів про те, чому артистка не висловлюється щодо повномасштабної війни в Україні. За його словами, причиною її мовчання є бажання зберегти спокій, як у власному житті, так і в житті спільної дитини. Лорак вже давно проживає в Росії і увесь цей час мовчить про війну, яка триває вже 11 років проти її батьківщини. Бізнесмен зазначив в інтерв'ю, що після 24 лютого 2022 року політичні теми між ним і колишньою дружиною більше не піднімалися. Він назвав причину, однак уникав прямих звинувачень. Проте Налчаджиоглу чітко натякнув на внутрішній вибір Лорак. У нас є спільна дитина, тому ми ніколи не обговорюємо політику. Перші 2 дні після початку повномасштабної війни обговорювали, але з дитиною ніколи не обговорюємо. Вона сама все розуміє. Лорак мовчить, тому що це завжди дає спокійне життя і сімейне життя, сказав бізнесмен. Свідомий вибір співачки пристати на сторону росіян він пояснив так: хтось обирає один напрямок, а інший обирає інший.
Бізнесмен також розповів, що велика війна стала поворотним моментом в його житті. Ще до вторгнення він планував поїздку до Дубая, щоб провести час із донькою Сонею. Однак після 24 лютого вирішив залишитися в Україні і допомагати людям на кордоні. Квитки були куплені на 1 березня. Коли я вирішив займатися перевезенням людей за кордон, відвести людей, я вже підписався бути іншою людиною, зізнався Мурат. Як на вашу думку, чи можна зрозуміти Ані Лорак у цій ситуації? Пишіть у коментарях, нам буде цікаво дізнатись. І наостанок на сьогодні телеведучий та шоумен В'ячеслав Соломка публічно розкритикував одну з найуспішніших зірок сучасної української естради Тіну Кароль. У відвертому коментарі він заявив, що співачка втратила вогонь, який колись робив її виступи подією, що змушувала завмирати серця мільйонів. Ба більше, він порівняв її з іншою артисткою, яка, на його думку, сьогодні заслуговує на справжнє визнання. Ведучий згадав концерт, який відбувся взимку, де виступали одразу дві потужні вокалістки – Злата Огнєвіч та Тіна Кароль. За словами Соломки, шоу Злати вразило його до глибини душі, тоді як виступ Тіни не витримав порівняння. От Тіна Кароль, на мою суб'єктивну думку, вона почала деградувати. Взимку я був на одному виступі і спершу виступала Злата Огнєвіч. Це був блискучий виступ, просто розрив. І потім після неї вийшла Тіна Кароль. Тіні просто було нічого робити. Таке враження, ніби вона вийшла з посилом. Я вам зараз зроблю послугу, що я перед вами виступаю. Ну як так? Ти прима, ти королева, ти завжди маєш відпрацьовувати на всі 100, ти завжди маєш розривати, поділився ведучий. Він наголосив, що артисти, які вважають себе вищими за сцену, повинні пам'ятати, що глядач не сліпий і бачить все – щирість, рівень віддачі та емоційність. Деякі наші артисти, які вважають, що вони топові, вже самі не помічаючи починають покриватися нафталіном, і вони самі того не помічаючи починають почуватися королевами або великими примами, хоча вже якість того, що вони роблять на сцені, тому не відповідає, додав Соломка. Діліться у коментарях, чи погоджуєтесь ви з його позицією. Дякуємо, що додивились наше відео до кінця. Ми будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Якщо вам подобаються наші відео, діліться їми зі своїми друзями. Побачимось з вами в наступних відео.